По всьому світу українці об'єдналися, щоб підтримати Майдан. Чи ви вважаєте, що взагалі це дуже важливо мати об'єднану діаспору за кордоном для українців?
Дуже важливо. І вдякуючи українцям також у всіх місцях України, не тільки на Майдані в Києві, вдякуючи Лондону, Парижу, Німеччині, Берліну, ми всі разом перемогли. Ми робили тиск на владу перед посольствами. Ті демонстрації, які відбувалися, це зробило свою справу. І на сьогоднішній день можу вже сказати, що це дало великий результат. Ми маємо зовсім іншу державу, ми маємо державу, в якій немає диктатору, ми маємо новий уряд, і ми будуємо, ми рухаємось, ми підписали угоду про асоціацію, а тільки політичну частину, але впевнений, що на найближчий час також підпишемо економічну частину. Ми робимо кроки вперед, вдякуючи людям, які не байдужі їх майбутнє, які не просто сидять вдома і, і чекають, що у них щось зміниться, які активно є, висловили свою громадянську позицію.
Що ви думаєте, українці за кордоном можуть зробити, щоб покращити життя в Україні?
Я хочу сказати, що українці за кордоном має найбільші інвестори за минулий рік були українці, які від'їжджають за кордон, досилають гроші, повертають гроші в Україну. чотирнадцять мільярдів доларів. А це найбільший інвестор, це означає звичайний українець, який виїхав працювати, який не, не знайшов свого майбутнього в Україні, виїхав працювати, але мріє повернутися на Україну, жити в Україні і працювати в Україні по нормальним стандартам життя. Це найголовніше мета для кожного українця. Але ми повинні всі разом зробити ті умови, щоб Україна насправді найкраща країна в світі. І ми повинні зробити всі умови, щоб українці відчували себе впевнено у себе вдома, працювали на свою країну.
Чи ви вважаєте це дуже реально в найближчому майбутньому?
Це реально. Дивіться, будь ласка, поляки змогли, чехи змогли, угорці змогли, грузини змогли. Чим ми, українці, хуже, ніж інші? Ми також зможемо зробити.
Дуже дякую. Я вам бажаю е, удачі на виборах.
Дякую вам.
І про нас не забудьте.
Ні в якому разі.
Українцям за кордоном.